Втратила бізнес в одну мить. В Одесі російська ракета знищила цех з виготовлення жіночої білизни та купальників. На щастя, вибух стався о 5 ранку, коли люди ще не встигли прийти на роботу, тож минулося без жертв. А ось швацькі машинки, тканина і готові вироби вигоріли вщерть. Втім, власниця виробництва не опустила рук. Як вдалося відновитися після влучань окупантів? Далі в сюжеті.
То вот эти ремонту не подлежат. У нас только вот уцелело две машинки из 30, 32 где-то. Все остальное выгорело полностью.
Олена Сафарова показує обвуглені швейні машинки. Це все, що лишилося від її швейного цеху після ракетної атаки, що була місяць тому. Зазвичай тут працюють майже 20 швачок та менеджерів, що приймають замовлення. Дівчина розповідає, добре, що в цей час нікого із працівників не було на місці.
Удар пришелся на ту часть здания, и как бы так получилось, что именно рабочая зона вся как бы выгорела. Слава богу, взрыв был в 5, без 10 5 или в 5 утра, то есть как бы, слава богу, здесь никого не было, потому что, честно, ну, страшно представить, если здесь бы кто-то находился из девочек.
Ось так цех із виготовлення жіночої білизни та купальників виглядав за кілька днів до трагедії. Олена каже, і досі не може повірити, що її омріяна власна справа, яку вона розпочала 3 роки тому, за одну мить була знищена російською ракетою.
Мы потеряли примерно 3,5 миллиона гривен. Где-то так. Ну, то, что мы смогли оценить.
Втім, Олена вирішила не опускати руки, вже знайшла нове приміщення та обладнання і продовжує працювати далі.
Мы нашли буквально на той же неделе, мы нашли помещение сразу, мы купили технику, на которую хватило деньги, некоторые технику нам дали в аренду, и мы как бы продолжили работать, потому что у нас очень много заказов было оформленных, то есть мы не могли оставить просто так людей, как бы сказать: извините, ну, как бы такая ситуация. Мы это все отшили, все, и продолжаем работать.
А це приміщення, де лишилися лише обвуглені стіни, Олена теж не збирається покидати. Найближчим часом планує зробити тут ремонт і відновити роботу. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.